Пам'ятаєш, у першому сезоні, коли Рос їде в Китай, а вертається звідти з конкуренткою Рейчел, з якою він, здається, вчився, а потім вони побачились в Китаї разом, і вона є азіаткою.
М, з конкуренткою Рейчел. Щось таке. Так, і оце, типу, вона дуже мила, вона вся така дуже так, так. І це, здається, єдиний персонаж.
Щоб її знайти, він мав поїхати в Китай.
Так.
В Нью-Йорку.
І тому що немає в Нью-Йорку лю- ну, людей китайського походження. Але це теж дуже цікаво, тому що зараз, умовно, коли ми згадуємо той самий «Теорія великого вибуху», де в нас є репрезентація у вигляді єврея, є репрезентація у вигляді...
Угу.
Це все комічний серіал, людини з Індії. Є смішний діалог між Раджешем і Говардом, де Раджеш каже Говарду: слухай, в тебе ж нам треба адвокат, в тебе ж якраз є родичі. І на що Говард каже: ти кажеш так тільки тому, що я єврей, це все одно, якби я в тебе запитав, що в тебе є якісь родичі лікарі. На що Раджеш каже: ну, в мене є родичі лікарі. На що Говард каже: ну да, в мене двоюрідний брат адвокат.
Юрист. Угу.
І вони якось це дуже смішно обігрують, бо, звісно, що певні стереотипи інколи мають якусь репрезентацію в світі, але це, знову ж таки, комічна історія. Є інші цікаві, як на мене, приклади того, як популярна культура може демонструвати щось позитивним, навіть привабливим, що з якоїсь моральної точки зору є аморальним.